Вітаю усіх на телеканалі Бужнет. З вами ведуча Катерина Вернер. І сьогодні розповімо про головні новини Червонограда та усього району. Розпочато ремонт вулиці Промислова, що у Червонограді. Як повідомив перший заступник міського голови Дмитро Балко, рух автотранспорту по цій дорозі перекритий. Об'їзд облаштований через село Борятин, тому прохання до водіїв скоригувати свої маршрути. Далі пряма мова.
Організацію «Шляховик Т». Вчора розпочались роботи по капітальному ремонту вулиці Промислова у місті Червонограді. Вчора розставлені вже всі знаки щодо об'їзної дороги вулиці Промислової. З сьогоднішнього дня дана дорога буде перекрита, тому є засоби масової інформації. Попросив би, щоб ця інформація максимально була донесена до громади і, відповідно, всіх, хто користується засобами масової інформації, для повідомлення і об'їзду через село Борятин.
Червоноград співпрацюватиме з гміною Ксєнжполь, що у Польщі, у напрямку реконструкції очисних споруд у місті Соснівка. Червоноградська міська рада вже підписала меморандум про співпрацю щодо програми транскордонного співробітництва Польща-Україна. Про це розповів перший заступник міського голови Дмитро Балко.
Цими вихідними Червоноградська міська рада підписала меморандум про співпрацю з гміною Ксеншполь щодо програми транскордонного співробітництва Польща-Україна в пріоритеті довкілля. З дев'ятнадцятого числа планується початок написання даної проектної заявки, тому Володимир Богданович попросив би десь пришвидшити отримання експертного висновку по Пе Ка Де на очисні Соснівки.
П'ятеро дітей залишились без опіки рідних. Діти родом з Лиманського району, що на Донеччині, проте вже певний час разом з мамою проживали у Червонограді. У неділю тридцятивосьмирічна жінка померла, а діти опинились під наглядом медичних працівників Червоноградської міської лікарні. Працівники медзакладу розповідають, що діти дружні між собою, люблять бавитись та бути разом. Наймолодшій дівчинці чотири роки, а найстаршому хлопцю дванадцять. Наразі доля дітей вирішується, а інформація про їхніх родичів відсутня. Більше дивіться у матеріалі.
Мені дев'ять років. Ліля, Ілона, Даріна і Сергій у нас.
І Сергій саме старший, так?
Четверо сестричок та братик сьогодні перебувають у Червоноградській міській лікарні. Діти родом з Лиману, проте у час війни разом з мамою приїхали та проживали у нашому місті. У неділю жінка померла, тому тепер наймолодші залишились без піклування рідних. Найстаршому хлопчику Сергію дванадцять років, а наймолодшій сестричці лише чотири. Вона розповідає, що дуже любить прибирати вдома та бавитись зі своїми старшими сестрами.
Работать, мить поли.
Серйозно? Ти така господинька?
Так.
Так. Улюблена гра дітвори – твістер. У лікарню їх привезли представники поліції.
У педіатричне наше відділення вчора було доставлено п'ятеро діток представниками поліції. Дітки є родом з Лиману Донецької області. Дітки доставлені в районі з вулиці Львівської дачний поселення чи дачний кооператив. Стан діток всіх при огляді є задовільний. Ну, дітки веселі, дуже дружні між собою. Потім, що ще можна сказати, ну, долю діток буде рішати, вирішувати представники служби у справах дітей нашої міськради. Небайдужі є червоноградці приносили. Вчора дві жіночки принесли одяг, солодощі. Зараз на даний час от тільки прийшла монахиня з Римо-католицької церкви. Дітки дуже дружні, спілкуються, ну і бажаємо їм, щоб вони попали і не попали, але щоб ми приділилися, якась їхня дальша доля була доброю. Про родичів ми нічого не знаємо.
Поки подальша доля дітей невідома. Служба у справах дітей вирішуватиме питання з оформленням документів. Наразі вони залишатимуться під наглядом медичних працівників.
Е, ну, ситуація нам відома, відділ у справах дітей е, мав попередню комунікацію з даною родиною. А, і, і оскільки поліція, е, значить, ці питання виявила, то, то також ми цю інформацію вже мали в неділю. Про подальшу долю дітей, ну, на даний, на даному етапі, враховуючи те, що батько відсутній є, невідомо до кінця, чи він сидить в тюрмі, чи, які, чи яка там його інша доля. Дітей є тільки один вихід, ну, тобто з двома напрямками. Це їх направити або в будинок дитини, або в дитячий будинок сімейного типу. Інший варіант трошки кращий, якби для дітей, і ми маємо попередню комунікацію з дитячими стежинками Великих Мостів. Ну, зараз, зараз у нас питання інше, зараз у нас питання привести в порядок документи, тому що насправді документи є тільки в однієї дитини. Я говорю про медичну картку і про облік в сімейного лікаря. Зараз ми цими питаннями займаємося, з'ясовуємо І формуємо нові медичні картки, для того, тому що ні, ні один заклад ми не зможемо відправити дітей, якщо не, вони не будуть фактично з документами підготовлені. Тому цей тиждень ми зараз працюємо в цьому напрямку і думаю, на наступний тиждень будемо, будемо мати рішення з приводу того, куди ми зможемо цих дітей відправити. Роз'єднувати, зрозуміло, питання не стоїть однозначно. Ну, а паралельно, паралельно буде розглядатися питання з приводу позбавлення батьківських прав, з'ясування, що, що той батько, де він, як, і, напевно, позбавлення батьківських.
Книгу пам'яті про воїнів-захисників виготовили та розмістили у Червоноградській гімназії номер десять. У книзі зібрали історії про життя та біографії випускників навчального закладу, які віддали своє життя за нашу незалежність. Участь у розробці книги брали викладачі та школярі. Герої живуть, допоки живе пам'ять про них.
У Червоноградській гімназії номер десять розмістили книгу пам'яті з біографією та фотографіями загиблих випускників. Такі пам'ятки будуть розміщені у всіх учбових закладах нашої громади.
Звісно, війна несе дуже багато горя, і велике горе вона принесла в нашу громаду. Багато наших червоноградців віддали життя в боротьбі за Україну. І наш святий обов'язок не забути жодного з них, жодного сина, жодного чоловіка, жодного батька. І на нашій нараді заступників директорів закладів освіти ми обговорювали питання, як би краще увіковічнити пам'ять наших героїв.
Ці пам'ятні книги закарбували в стінах школи та серцях учнів згадку та подяку за мирне небо над головою. тринадцять випускників із гімназії номер десять поклали своє життя у боях за нашу незалежність.
Гімназія номер десять втратила тринадцять своїх випускників. Це молоді хлопці, які поклали своє життя за свободу, за волю, за незалежність нашої держави. І наш обов'язок, як, на, як шкільної родини нашої, був все-таки цих хлопців е, увіковічити в цій книзі пам'яті. Ми провели титанічну працю, це класні керівники разом з учнями, тому що ми проводили виховні заходи і, звичайно, що з, зустрічалися з батьками, зустрічалися з родинами загиблих воїнів. Звичайно, це було дуже важко. Це важко, тому що в кожної мами рана жива. І кожна мама згадує свою дитину, звичайно, що не можна було без сліз. Зовсім недавно, а саме вчора, був похорон ще одного нашого героя, який загинув за волю і за боротьбу за нас, за нас з вами. Це Максимець Тарас. Це вчора, але ми цю книгу, ми надіємося, що більше вже не буде Таких сумних сторінок в цій книзі, але ще одного героя ми, звичайно, що будемо вносити в цю книгу пам'яті, для того, щоб пам'ятали, для того, щоб шанували і для того, щоб не забували, якою ціною нам дається з вами ця незалежність і ця свобода.
Обов'язок нашої громади не просто пам'ятати цих захисників, а передавати їхні історії з покоління в покоління, виховувати у школярів ті цінності, з якими вони боролись за нашу свободу.
Книга пам'яті говорить про пам'ять, яку ми повинні нести з покоління в поколінь, про героїв, а вірніше про ціну нашу, нашої перемоги, а ми обов'язково переможемо. Тому книга пам'яті, ідея виникла, більше того, я перелиставши, вона була вже книга пам'яті, а вона була і візуальною по цілій Україні. Якщо ви зайдете через інтернет, ви побачите, що є така візуальна книга пам'яті, де можна зайти і по роках подивитися, де і коли загинули наші герої. І коли ти дивишся цю книгу, хай візуально, ти розумієш, наскільки важко, наскільки це все сприйняти, ту всю, ту всю інформацію і ті всі загибелі наших героїв. Це є молоді хлопці, молоді дівчата, які загинули, захищаючи нашу країну. Тому ми, наш був обов'язок депутатського корпусу, міського голови, да й учнів, які тут навчаються, всієї громади, зробити таку книгу пам'яті, в яку можна було почитати, подивитися і згадати про тих чи інших героїв.
Пам'ятати життя кожного воїна, який загинув, захищаючи нас, кожного сина, доньку, батька чи матір, яких у нас відібрала ця війна. Це наш обов'язок. Вони поклали для нашої свободи найцінніше – своє життя. Ніколи не пробачимо та не забудемо. Вічна слава героям!
Вже вп'яте до Червонограда приїхав волонтер Сполучених Штатів Америки Річард Кампос. У минулому морський піхотинець та ветеран війни у В'єтнамі. Чоловік, як ніхто інший, розуміє біль війни та біль втрати. У середу п'ятнадцятого червня Річард Кампос разом з Майклом Емерсом зустрілися з родинами, рідні яких зникли безвісти на війні. Річард розповідає, що підтримка таких сімей є важливою, адже вони віддають найцінніше, що у них є. Чоловіки запевняють, що це їх не останній візит до нашого міста. Вони й надалі підтримуватимуть наших воїнів та їхні сім'ї. Володимир Коваль, заступник міського голови Червонограда, розповів, що така співпраця є надважливою, адже переконує, що у цій війні ми не одні.
В даний час ми перебуваємо в будинку воїна, е, тому що тут ми провели, е, організували їм зустріч з родинами, представниками родин е, сімей пропавших безвісті. Зараз проведемо маленьку екскурсію, а після обіду в них є ще виїзд е, в лікарню відновленого лікування в Соснівку, де вони також е, готові провести певну допомогу, яку зараз також трошки організували нашим, е, нашим представникам родин е, пропавших безвісті.
You know, uh, that's like asking me, why do I help want to help people? It, when helping people is most important because once we stop caring for one another,
Е, і коли мене питають, чого я допомагаю людям, коли ми перестанемо допомагати один одному,
once we stop caring for each other, then humanity stops.
коли ми перестанемо турбуватись один, один за одного, тоді людство може просто зникнути взагалі.
We must always step up. If you can, step up and help one another, no matter where you're at in part of the world, if you can. I know it's difficult for everybody to do what I do.
Ага. Е, якщо ти можеш допомогти, немає значення, в якій частині е, планети ти знаходишся. Якщо ти можеш, треба допомагати. Ну, я розумію, що не в кожної людини є навіть можливість допомогти.
And then, uh, so this is the first time that I'm here.
Е, Це перший, е, перший раз, коли я тут.
Your beautiful country and your beautiful people.
І тут е, красива країна, красиві люди.
So in the United States, I heard Richard talking about how he comes to Ukraine to help the people of Ukraine. And I was so impressed
І, і в е, С Ш А я почув, як Річард розказує про Україну, про людей України, як він допомагає, і я був вражений.
that I wanted to support Richard and come myself.
І я зрозумів, що я хочу якби підтримати Річарда і поїхати також.
And so whatever little that we can do, we're honored to do it.
І це честь для нас робити ці маленькі речі, які ми можемо робити.
Slava Ukraine.
Слава Україні!
Ось таким був цей тиждень у нашому місті та районі. Про більше подій завжди можете дізнатись у телеграм-каналі Бужнет Червоноград, а також у інших соцмережах. Не забувайте підписатися. Побачимось наступного тижня. Мирного нам неба!